Всім привіт, друзі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати надзвичайно смачні пончики. Пампухи на українському столі – це символ свята, щастя та вічного солодкого життя. Ну тільки на відміну від звичайних пампушків, ті, що на святий вечір готують, обов'язково повинні бути пісними. Тобто без молока, вершкового масла чи яєць, традиційних доданків до здобних пампухів. Завдання не з легких, але ми впораємось. Отже, для приготування нам знадобиться 400 г борошна, 20 г свіжих дріжджів, щіпка солі, 3 столові ложки цукру, 80 мл рослинної олії, 150 мл води кімнатної температури, цедра одного лимона і рослинна олія для смаження. Отже, я вже підготувала 400 г борошна і відрізаю 20 г свіжих дріжджів. Використовую саме їх, бо з ними найпростіше працювати. Подрібню їх трошечки і заливаю водою. Гарненько перемішую, до речі, води беру 150 мл кімнатної температури. Отже, дріжджі повністю розчинилися і переходимо до сухих інгредієнтів. В глибоку миску поміщаємо борошно, цукор та сіль, 3 столові ложечки цукру і щіпку солі. Ну і натремо цедру одного лимончика. Роблю я це за допомогою звичайної терки, ось скільки цедри в мене вийшло з одного лимона. І додаємо до нашої суміші. Суміш борошно, сіль та цукор вливаємо дріжджі з водою. Також додаємо туди цедру лимону і олію. Гарненько все перемішуємо. Спочатку перемішуємо за допомогою ложки, а потім вже вимішуємо руками. Тісто у нас має вийти дуже пружнє, м'якеньке, легке, не забите. Накриваємо це тісто злегка вологим рушником і залишаємо на годинку-півтори підходити при кімнатній температурі. Або ж можете скористатись, як я, плівкою, затягнути мисочку з тістом плівкою харчовою. Ну що, час прийшов досить швидко, і за півтори годинки подивіться, наскільки виросло в мене тісто. Здається, якби не було плівки, воно було б ще більшим. Дуже пухкеньке, дуже запашне, цедра лимону вже пахне класно. Так, ну і обминаємо його. Тісто збільшилось навіть не вдвічі, а більше в нас. Гарненько обминаємо його. І я раджу розділити тісто одразу на дві частиночки. Так простіше з ним працювати. Ділимо на дві частинки, беремо одну з них, обминаємо ще раз, розкачуємо товщиною приблизно 5-8 мм. І вирізаємо кільцем для вирізання печива або будь-чим стаканчиком. Я роблю це за допомогою Остапової чашечки. Робимо такі колечка, з них будемо кружечки, з них будемо вже формувати самі пончики.
Начинку можна використовувати будь-яку. Я сьогодні візьму варення, також буду робити звичайні пусті пампушки. От, ви можете брати мак, як традиційні, так, пампухи робити з маком. Варення раджу брати густеньке, або ж додавати до нього трохи крахмалю, або трохи манки. Тоді воно не буде витікати. Ось так накладаємо трошки вареничка і заліплюємо пампушок. Спочатку робимо його як вареничок, а потім кінчики затягуємо, і в нас виходить такий кругленький, гарненький пампушок. Слідкуємо за тим, щоб варення не витікало. Гарненько-гарненько скріплюємо крайчики. Ось так защіпуємо, і в нас виходить такий гарнезний-гарнезний пампушок. Ну, ось так вони в мене виглядають. Я їх накриваю злегка вологим рушничком і залишаю на 30 хвилин підходити. Готувати пампушки найкраще в казанку. У мене немає казанка, тому я використовую звичайну кастрюлю. По закінченню вказаного часу в казанку або можете також у фритюрниці нагріти рослинну олію до розпеченого стану. Вона повинна тихесенько потріскувати. Тоді ми зменшуємо вогонь до середнього і опускаємо по черзі пампухи по одному в олію. Смажимо невеликими порціями, перевертаючи до рівномірного рум'янцю. Ну і от, власне, наш результат. Такі красені в нас вийшли. Я їх посипаю цукровою пудрою зверху, дочекавшись, коли вони охолонуть, щоб пудра не одразу розтанула. Дуже легкий, простий, швидкий рецепт пончиків. Готуйте з задоволенням, нехай вам смакує.